Всім привітики, мої хороші! Вітаю вас в моєму новому відео влоговому. Сьогодні світле Різдво Христово, і в нас світло є нарешті а, просто цілісінький день. Я дуже багато переробила роботи, перекладила все, що накопичувалося просто тижнями. Чекаю свою донечку старшу, має до мене приїхати, пожити з нами десять днів. Моя квіточка дуже втомилася, вона вже працюючи. Ось, нарешті будуть ці новорічні такі святкові дні, а, вихідні в неї. А ми зараз назбирали всього смачненького. Зараз піду вам покажу, що ж ми беремо до кумасиків і їдемо до них відзначати Різдво. Ось такий беремо до них кошик. Сьогодні я із Настінькою наготувала тут бутербродики з червоною рибкою. Така смачна закуска на шпажках, цукерочки. Ось тут фініки, бачите, які класні. Це матуся передала, знаєте, трішки щось, що є у мене, віддаю для Альонки, також ось шматок величезний сиру. Пригощу її, бачите, такий цілий брусочок, був я навпіл поділила. Маскарпоне також пригощу, і нам вино червоне, і морган для наших хлопців. Це Кептен Морган, це ром. Ось там ще два салатика. Один крабовий зготувала, а другий салат олів'є. Готували ми ще з Настунею. <laughs> Відео вже ви бачили перед моїми... А, ой, боже, <laughs> камера не впала. Буває такі, знаєте, кіноляпи в мене трапляються. Іноді я їх видаляю, іноді ось так просто залишаю так, як є. Бачите, вділа я таку святкову кофтиночку, дуже вона мені личить, пасує. Ну, от, класна така, темно-синя. Зараз я в шкіряній такій юбці, також моя любима юбочка, красивезна. Я вдягаюся, знаєте, завжди так або плаття, або на свята юбка і якась така красива кофтиночка. І будемо їхати. Трішки вам ще у Альони познімаю, <laughs> як дозволять мені, <laughs> бо там, знаєте, тости, своя атмосфера, родинна, така сімейна. Хотіла записати для вас ще пісню, колядку з моїм чоловіком, <laughs> але так як він постійно працює, бо, як знаєте, дуже багато грошей у нас зараз пішло на купівлю ділянки, ми всі в боргах просто маємо віддати найріднішим своїм, тому він має працювати, на жаль, в такий святковий величний день все одно до шостої працює ще. Тому заспіваю я, поколядую у вас, мої любі глядачі, мої підписники. Колись ми дуже класно з ним співали, можливо, щось не так піде в моєму голосі, знаєте, <laughs> я трішечки хвилююся. Так, <clears throat> добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все ж килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Знаєте, зараз я не знаю, що у нас за вірус таке, але бачите, я навіть <clears throat> раніше я тягнула гарно до кінця всі слова, зараз мене не вистачає. Кажуть, що ходить така страшна корона, не знаю, чи то вона мене качає, чи ні. Я борюся, борюся, Сашко п'є вже антибіотик, ось той а, Сумамед, Форте, і Настя також. Не знаю, що з нами діється, відбувається, хворіємо. <laughs> Сподіваюся, вам сподобалась пісня, знаєте, ну так, як змогла, заспівала. Пізніше, можливо, ще й з чоловіком вам щось таке цікавеньке <laughs> видамо. Ну і як же я можу поїхати до кумасиків, не помивши посуд? Знаєте, все ж таки краще і легше вимити три-чотири тарілочки, а ніж потім, коли воно все накопичується, ось так ціла а, гора посуду, <laughs> її, як завжди, вимивати довше і важче. Є в мене ще такі, знаєте, святкові сережки, я їх вже давно собі купила, от зараз буду їх вдягати. А, це такі кілечки, мені дуже вони пасують, подобаються, але єдиний мінус, що вони важкенькі і <laughs> дуже швидко втомлюються мої вуха, вони починають боліти, але ось так на дві-три годинки святкування застілля я їх одягаю. Зайшли ми сюди до кумів, бачите, в коридорчику біля вхідної двері. <laughs> Класно, самі жителі зробили ось такий нібито а, камін з такими чудиками. Ух ти, як класно та новорічно по-різдвяному. Так, несемо, несемо там бутилки наші не забути. Що вам показати? Картинки, да, да, Настя, йду, йду.
І що дивись? Ма!
Зайшли ми у ванну, нас зустрічає ось такий жирафик. <laughs> Така, такий ось умивальничок. Зараз будемо мити ручки і сідати, йти за стіл. Бачите, кума також наготувала шубу, олів'є, грибочки лісові, це мама на Вінниччині збирала мішана. Тут все, що хоч, свіжий салатик, навіть бутерброди з червоною ікричкою, якесь запечене м'яско, а також пюрешечку смачну, ароматну Альонушка відварила. Купили вони ось таку живу ялиночку, вона якось так зібрана з гілочок, саме таких ялинкових, коротеньких, бачите, красивих, зірочка яка гарна. Купили також нові іграшки, щоб її нарядити. Це перше Різдво, яке вони зустрічають у власній оселі, в своїй красивій, ось такій квартирі. Бачите, який гарний ще он віночок повісили на стіну. Перед тим, як сісти за стіл, Міша вімкнув музику гучну. <laughs> Ми почали вже танцювати, особливо мій чоловік, знаєте, війшов в роль <laughs> танцора. Ми по юності дуже любили з ним танцювати, ходити в диско-клуби під запальну шикарну музику, просто по п'ять годин поспіль до самого ранку танцювати. У Льони є ось такий шест на шест, це така труба, <laughs> вона просто підтримує а, конструкцію такого мансардного другого поверху, де живе донечка їхня Вікусінька. До речі, я її також вам покажу. Вона зараз з дівчатками ходить, співає колядки по Гореничам, заходять вони до знайомих, до друзів. Має скоро прийти, і я вам покажу, як же ж чудово вона вміє співати. Граєш на гітарі, да? Така була у Максима гітара, тепер Вікуся. Не знаю, грає Віка чи ні, прийдемо її запитаємо. Ой, бачите, це дівоча така кімната Вікусічкіна.
Це що, удача яка? Это что, Кайлик така лопата идет?
<laughs> О, така, йдемо пити вино, їсти смачні страви. Сань, пошли вниз, йдемо. Такий робот-пилосос.
Ну, ну там
Вже зачекалися нас кумасики, поки ми там з дітками були на мансардному другому поверсі, спускаємося і будемо вже святкувати. Ось так гарно, бачите, кума прикрасила свою оселю, багато дуже квітів, такий дідух, а просто красивезний букетик такий національний, такі ось келихи купила кумаська також, постаралася. Знаєте, тепер будемо ми старатися вже на Новий рік. Також свою оселю гарно приведемо в порядочок і накриємо шикарний, красивий такий стіл. Стіл. Всіх вітаємо вас з Різдвом Христовим. Поки ми почали їсти, прийшла вже донечка Альоночкіна з колядниками. А вже дівчатка всі розійшлися. Зараз я вам ставлю її виступ. Вона трішки, знаєте, засоромила себе, сказала, будеш ти в мене зіркою Ютубу. Тому слухаємо Вікусю.
Зірка різдвяні ці планети, зовсім байдужі ворожі ракети.
Так не фальшиво.
Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Я святує світ благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знають, що мають кутю вони втому. Поки не згасла у І ночі підіймає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях. Зірка далі між узбережжя, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світить темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю. Освячуючи горизонти, там де рідних чекають із фронту, хоче теплом торкнутись до серця, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його.
Христос народився, славімо Його!
Славімо його! Молодець, Вікусечка, молодець, зірочка наша.
Дякую.